На півдні Івано-Франківщини, яку в Україні ще прийнято називати Прикарпаттям, в самому центрі Великої Карпатської дуги розташувався один з 14 адміністративних районів області – Верховинський. Район своєрідний за всіма ознаками і в першу чергу за географією. Найвисокогірніший, найвіддаленіший від обласного центру. Та й залізниці в районі немає, найближча станція Ворохта за 32 кілометри від Верховини. І вже понад 100 років ворохтянці хизуються цим над сусідами із Жаб'є. Саме так називалася Верховина до 1962 року. Ось така собі глибинка просто на самому кордоні з Євросоюзом. Далі Румунія. Місцева влада розуміє, саме туризм фактично безальтернативний варіант ефективного соціально-економічного розвитку району. А це неможливо без розбудови інфраструктури.
Враховуючи і погляд, і думку обласної ради, яка з нами спрацює, повністю в співпраці працює, і наша програма розвитку Івано-Франківської області, яка буде подаватись на Верховну Раду, якраз ці питання інфраструктури і входять в перспективи нашого району. Тому що саме, звичайно, головне, і я думаю, тут ми вже не єдині, ми вже маємо приклади і Європи, наприклад, там Турції, Єгипту, де, звичайно, тільки дорога і електроенергія зробила таку ситуацію, де навколо цього почали розвиватися масово, будемо казати, туризм. Я думаю, що і нам треба йти тим шляхом. Нам треба, щоб абсолютно держава поставила пріоритет туризму в Україні, попрацювала нормально над законодавством для того, щоб з допомогою держави можна єдине було протягнути нормальні дороги, забезпечити електроенергію для того, щоб можна було розвиватися. І тоді, я думаю, що підприємливі люди середньої і малої ланки, вони, звичайно, самі забезпечать процвітання цьому краю.
Верховинщина – єдиний район Прикарпаття, що межує з Румунією. Програмою розвитку Івано-Франківської області, розрахованою до 2011 року, передбачається виділити 90 мільйонів гривень на облаштування українсько-румунського транскордонного переходу.
Що це для нас? Ну, це практично той же прорив в Європу, не дивлячись на те, що великі грузи возити не можна, але це буде навіть по законодавству Євросоюзу, який прийнятий в першому читанні, 30-кілометрова зона, це є вільна економічна зона. Це вже тут абсолютно зрозуміло, що цей край стає цікавий для реєстрації підприємств, для співпраці, які збираються працювати З Євросоюзом. Друге, це сам, звичайно, перехід, що збільшить кількість відпочиваючих з тієї сторони.
Програмою розвитку області також заплановано виділення майже 8 мільйонів гривень на відновлення обсерваторії на одній з найвищих вершин українських Карпат – горі Піп Іван, висота якої сягає за 2000 метрів. Плани верховинців не обмежуються 2011 роком. Не за горами, навіть такими високими, як на Гуцульщині, і чемпіонат з футболу Євро-2012.
Я думаю, що 2012 рік дуже багато все-таки принесе в Західну Україну інвестицій. Але я десь, ну, забігаючи вперед, але навіть чисто оптимістично хотів би вірити в те, що висота наших гір, їх розположеність до сонця, особливо зараз воно вже є пропрацьовано в Бистриці, в Дземброні, цілком може бути, що не за горами той час, коли ми зможемо по Європі приймати і деякі частини, наприклад, Олімпійських ігор.
Ось такі плани, які зараз, на перший погляд, здаються чи не фантастикою.
Перспектива наша в туризмі, ну так як і нашої держави, тому що це набагато легше і простіше зробити, чим висока технологія. Тим більше, що одна людина високотехнологічної промисловості може виробити дуже багато дорогостоящої продукції, тоді як туризм, обслуговування – це є десь 2-4 туриста на одного працюючого.
Віддавна долина Чорного Черемошу вабила до себе відпочивальників. Справді, якийсь непереборний магнетизм є у цих стрімких горах, бурхливих потоках, п'янкому повітрі, де пахощі квітучих полонин переплелися з гірким ароматом смерекових хащ, запахом розпареної під теплим літнім дощем землі. Саме цей куточок Гуцульщини давав натхнення Івану Франку, Михайлу Коцюбинському, Лесі Українці. Тут писав свої твори Михайло Грушевський, створив перший гуцульський театр Гнат Хоткевич. Гуцули досі згадують, як тут, у селі Криворівня, Сергій Параджанов знімав неповторні тіні забутих предків. Саме для екранізації твору Михайла Коцюбинського реставрували оцю хату-гражду родини Хариків.
Гражда – це своєрідна дерев'яна фортеця, яка була пристосована від нападів розбійників. Слово «гражда» походить від давнослов'янського огражда, тобто огорожа. Справді, це є комплекс житлового будинку, який носить замкнутий двір. Всі будівлі були укритими сполученими переходами піддащами. В них переважно зберігались господарські знаряддя, а також могла бути худоба. Навколо житлового будинку були притули, так звані хліви. В хлівах переважно жили вівці та свині, хліви також допомагали утеплювати хату.
Музейна справа у відносно невеликому верховинському селі має давні славетні традиції. Окрім хати Гражди, тут нещодавно відкрили музей Михайла Грушевського. Розбудовується і музей Івана Франка. Того року тут відкрили новий виставковий зал, поповнюється і експозиція музею.
Тут у нас експонується нашої поетеси Параски Плитки «Горицвіт», яка мала закінчено 4 класи, була вислана на Сибір, то вона, коли приїхала з Сибіру, повністю своє життя присвятила, писала, малювала. Тут зберігаються малюнки. І теж малюнки зберігаються одеського художника Анатолія Шинкарчука. У нас дуже великий наплив відвідувачів. Зимою зеленого туризму дуже багато, а літом і студенти їдуть, і учні, і дуже багато закордонних гостей.
Минаємо райцентр Верховину і долиною Чорного Черемошу прямуємо вгору. Саме цей путівець, бо дорогою це складно назвати, веде до румунського кордону. Це перший буркут на нашому шляху, а буркутом на Гуцульщині називають мінеральну воду. Поїхали далі. Останній населений пункт перед кордоном так і називається – Буркут. Колись це був знаний далеко поза межами краю гірський бальнеологічний курорт. Саме такою карпатською живою водою понад 100 років тому лікувалася Леся Українка. А зараз тут живе декілька мешканців. Закрили і невеличкий цех розливу мінводи. Кажуть, невигідно. Чого ж їхати у таку глухомань, туди, де нічого немає? Але ні, є. Є тут таке, чого не знайдеш у всій Східній і Західній Європі. Скажете, ті ж гори навіть вищі, є й у Швейцарії, Австрії, Франції. Але воно там занадто цивілізоване. В центрі ж Карпат, в нетрях Чорногірського хребта, де зосереджені всі шість карпатських двотисячників, зберігся чи не єдиний в Європі оазис первозданної незайманої гірської природи.
І не дивно, що з кожним роком на туристських стежках району все частіше доводиться зустрічати туристів не лише з низинних, а й з альпійських країн. А інфраструктуру, безперечно, треба розвивати, враховуючи при цьому досвід і не лише позитивний інших гірських країн. Тож верховинці чекають, коли новообрана Верховна Рада ухвалить програму розвитку Прикарпаття. Будуть прийняті інші документи, спрямовані на підтримку горян. І слова класика про Карпати, Богом і людьми забутий край, стосуватимуться лише далекого минулого.